Топ-менеджери ПриватБанку зустрілися з керівництвом Житомира та області, щоб поділитися з ними своїм досвідом та зробити вклад у розвиток Житомирщини. Кредитна підтримка ПриватБанком регіонального бізнесу стає сьогодні основою розвитку економіки області. Фінансування агропідприємств під купівлю техніки ведеться за ставкою від 1 до 12% річних, а система кредитування гарантованими платежами під 4% річних допоможе зробити ефективним реальне виробництво.
Оплата частями. Это бесплатная рассрочка. То есть человек до 24 месяцев получает возможность приобрести какой-то товар, платить ровными частями, но при этом там нету начисления банковских процентов. Это та цена того товара, который лежит на полке. Начинается отопительный сезон, и мы понимаем, что он будет очень-очень сложно. Надо постараться, попытаться как-то утеплить свой дом или сделать его энергозащищенным. То есть окна, отопительные приборы. Это сейчас можно сделать через наших партнеров с этой системой. Ну, тут сейчас можно оплатить, утеплить, сделать, а расчеты провести там в течение года.
Дуже важливим поштовхом для розвитку ефективного регіонального управління стане застосування сучасних технологій, які давно працюють у ПриватБанку і можуть абсолютно безкоштовно використовуватися в держсекторі за технічної підтримки банку. Використання цих напрацювань в органах влади дасть такий же позитивний ефект.
Сьогодні ми будь-який зарплатний проект можемо запустити за 1-2 дні з нуля, просто з нуля. Що стосується тих соціальних ініціатив, які у другій частині презентації були, а це і системи електронного документообороту, і системи приват-персонал, системи контролю видачі завдань, то це від 2 днів до однієї неділі, але це дуже цікаві і нові програми, які ми сьогодні хочемо поділитися.
Ознайомившись з можливостями, які надає ПриватБанк, житомирські посадовці пообіцяли зважити усі переваги, а представники банку запевнили, що будуть раді подальшій співпраці.
Зробили концентрацію цих наших продуктів в окрему презентацію і вирішили доповісти її в новій владі. Якщо це інформація, яку ми зараз доповіли, буде цікаво, ми будемо дуже вдячні.